З перешкодами, да.
І земля навколо кордону, яка в приватній власності.
Оскільки за вказівкою керівника міграційної служби на дверях ряду кабінетів були встановлені електронні замки. Мабуть, для того, щоб чинити свої корупційні дії.
Електронні замки, да?
Алло.
Електронні замки.
А комп'ютер що нема?
Мабуть, для того, щоб чинити свої корупційні дії.
А цей телефоніст. Ну, добре це.
Окрім того, з метою контролю фінансових потоків приміщення міграційної служби обладнано рядом відеокамер.
Добре. Да. Алло, да. Нормально. Такі. Ну, все є, ну, все чесно. Да. Угу. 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 Да, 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 да.
Наша підозра щодо організації корупційної системи у приміщенні Головного управління
Угу.
Ну, це я зараз поясню вам.
міграційної служби підтвердилася.
Поясню зараз.
Добре, це підтвердилося.
Чим? Чим підтвердили?
Чим? Непонятно.
Підтвердилося тим, що
Електронні
Підозра щодо.
наша підозра щодо організації корупційної системи у приміщенні Головного управління міграційної служби підтвердилася тим,
замки.
Так.
Так.
Хтось спіймали мене з грошей.
Нет, електронні замки.
що майже всім особам, які намагалися отримати адміністративну послугу,
Не майже всі, а тільки тим, хто не прискорений другий паспорт.
повідомляли,
Отримати.
значить, отримати адміністративну послугу міграційної служби повідомляли як працівники міграційної служби, так і працівники Комінвестбанку про необхідність отримання резолюції керівництва.
Ну, тут уже правда, тому що майже всі не можуть. Тільки для надання електронного паспорта
Працівники банку.
Да.
не прискорений.
Якого банку?
Потім
Закритий банк.
Про необхідність
побачите відео, добре?
Нафіга?
Комінвестбанку, да?
Комінвестбанку, який знаходиться поруч
Не можуть усіх направляти, це неправда.
Прошу?
міграційної служби,
Не можуть всіх направляти.
Конечно, що ні.
Ні.
Ну, якщо не направили когось одного, ну.
Банку. Про необхідність?
Ні. Тут якщо в 9-місячний термін люди не йдуть, не
необхідність отримання резолюції
Тільки що стояли в черзі.
функції.
керівництва.
Так не направляють.
Де всі йдуть люди, всі.
Неправда. Ну, неправда.
Неправда.
На їхніх заявах.
Якби всі були, то тоді начальник би приймав нон-стоп.
Хоча
З понеділка по неділю.
Людина прийшла в 9 ранку, сиділа до часу дня, поки не почне
такі дії не передбачені чинним законодавством.
Керівництво заява, да?
працювати начальник, щоб поставив
Да. Хоча
Я думаю, що вона
резолюцію.
такі дії не передбачені чинним законодавством.
Неправда, бо вона щось хотіла. Або другий паспорт на прискорення.
В смислі?
Не просто здати.
А на прискорення що треба
Нічого.
А винагорода яка?
резолюцію, ну, підпис чи просто оплатити більше грошей?
Що? Казали за винагороду? Винагорода яка за це?
Для чого підпис?
Ну, за кожен треба винагороду якусь.
Ну, я не знаю, це може вже ви коли поясните,
За окремою заявою.
Ну, питаю просто.
Бо я ж, ну,
Я ні, я думаю, що.
Заяву про злочин буде.
я ж...
Я не зараз не злорадствую, я питаю просто. Я зараз не злорадствую.
Це є заява про злочин.
Ні, нічого не було зафіксовано.
Да?
Ні, я зараз не злорадствую, я питаю нормально.
Це протокол відібрання заяви.
Чесно зараз.
Все?
Чи казали, що когось вимагали гроші, чи що?
Ні-ні-ні, це не де, що?
Оце мені основне, чи не вимагали гроші?
Особи, які ймовірно задіяні в корупційній схемі,
Якщо б зла була, тоді було б точно, а так ймовірно. Якщо б зла була, то було б на гарячу. Викликав в той би момент. Розумієш?
Да, Юрій Васильович.
їздять на останніх
Ні, я на роботі.
А то всі пішки ходять.
моделях іномарок.
Да. Ми з тобою.
Угу.
На автобусі. На автобус. Що теж, да.
Ну?
58 8, 27. Скільки в нас із тобою маршрутів?
Ну да. Ну, конечно. Ну. Угу. Угу.
Керівник міграційної служби
Угу.
Ми ж не вкради щось.
Угу.
Так не посредство живе.
Василь, я тебе зараз наберу, бо в мене тут цей главбух.
володіє будинком вартістю декілька сот тисяч гривень з басейном
Три вершки забрали.
у 25 метрів квадратних.
Ж нічого не вкради, бо зараз я на тебе буду писати.
Я тільки свої.
Метрів квадратних, так.
Прийшов комп'ютер.
Що опосередковано підтверджує можливість незаконного збагачення на фінансових потоках в міграційній службі.
Ні.
Юрій Володимирович, вас можна на минутку? Чи вас опитують?
А я що, злочинець?
Ну, я думаю собі, якщо можна вас минутку.
Там запишете, я виходив 3 рази з кабінету і пропав планшет. А залишалися ці хлопці.
Дві шуточки.
Все, що хотів сказати.
Так, зараз ще одну заяву будемо готувати. Незаконне, завідомо неправдиве повідомлення про злочин керівника міграційної служби.
Окремо заява, так? Давайте, будь ласка, розпишіться по цій заяві.
Добре.